Привіт! Давайте разом подивимось, що я замовила з Єва.ua. Сума 731 гривня. І перше, це ось такі від Profi Style продукти, це бальзам зволожуючий для волосся. Я його використовую, звісно, після миття шампунем. Далі замовила собі вперше ось таку пінку для моделювання зачіски. Надіюсь, що вона мені допоможе гарно вкладати волосся. Якщо користувалась такою, напишіть, як вам. Далі знову продукти від Profi Style. Ось такий біосірковий шампунь для контролю себуму. Він підійде жирному типу шкіри голови. Мені дуже подобається, я замовляю його вже вдруге. Двофазний кондиціонер також від Profi Style. Я його буду використовувати замість термозахисту, тому що він на силіконах. Сироватка для росту брів від фірми FEC. У мене така була для росту вій, дуже подобається. І замовила ось такий собі консилер. Я використовую Fit Me, але на цей раз вирішила спробувати і ось цей. Скажіть, як вам, якщо користувались.